Задля експерименту жертвую двома новими мочалками, тож вони нові і абсолютно-абсолютно сухі. Мочалку під номером один я буду поливати і створювати ефект руху, тобто буду впливати на тканини. Мочалку під номером два буду просто поливати і не чіпати. І давайте поспостерігаємо за самим процесом вбирання вологи. Вже видна різниця. Там, де є, так сказати, ефект руху, волога вбирається краще, там, де немає, двоєчка, дуже багато рідини просто стікає повз. І в кінці ми порівняємо, наскільки багато рідини залишається в тканинах, там, де був рух і там, де рух відсутній.
Час я беру, і дивіться, скільки з неї вже витікає води. І бачите, витискаємо. Дивимося, наскільки багато води вона напила. Угу. Все, вона вже повністю. Тож і цікаво дізнатися, як працює фасція. Рись.